Товаришу Азаров, я зробила над собою надзусилля, аби вислухати вашу доповідь, яка за змістом абсолютно з нереального світу. Маю запитання до вас таке: ваш кабмін ініціював скасування обов'язковості дублювання фільмів українською мовою. Скажіть, будь ласка, чи комфортно вам? Проживати у світі серед українців, яких ви не сприймаєте і не шануєте, це перше. Друге казав Сократ, що говори і я тебе побачу, уся країна вправляється в коміксах з вашого мовлення. Як допомогти вам у цьому, у цій проблемі опанувати бодай би на елементарному рівні мову українську? Як педагог з двадцятилітнім стажем я бачу цю проблему у двох контекстах: мову не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви. Я згоден з вами покращувати українську мову.